Ангели художника Любомира Худяка вирізняються не лише масштабністю, вони мають особливу ауру. На довершення картин автор використав змішаний стиль, малював аквареллю, олійними фарбами, а для сяйва використовував балончик з флюоресцентною фарбою. Тут спокій і умиротвореність, таємниця і вічність. Зізнається, коли малює божественних створінь, дослухається лише власного натхнення.
Настрій, натхнення те саме якесь, воно само приходить деколи.
Експресивні, зворушливі, абстрактні і навіть чудернацькі. Такими бачать митці небожителів. Частина зображених полотен – це образи близьких людей – мами, коханої чи простих перехожих. Інші вбачають у янголах життєву філософію – місток між небом і землею, між добром і злом.
Це був просто образ, який асоціативно би нагадував боротьбу добра і зла. Питання, чи що перемагає в цій боротьбі добра і зла. На цю тему було знято багато різних фільмів і було написано багато різних творів.
В уяві одинадцятилітньої Мар'янки Равлюк ангели – це ляльки. З традиційної ляльки-мотанки дівчинка створила сучасну українську небесну гостю.
Я одягнула на свою ляльку е, золоту спідничку, зверху фартушок, е, сорочечку їй зробила, е, на голові бант, е, тут зробила їй прикрасу, е, волосся їй прищепила заколочками.
Картини з янголами дарують різдвяний настрій і додають спокою.
Ангели, вони як? Вони є, їх нема, вони такі, ну, як дим, вони з'являються десь так. І, ну, декому вийшло це все передати.
Кожен ангел, він якийсь особливий, кожен ніби має якусь свою неповторну душу.
Тобто вони такі картини, які варто дивитися, і відразу нахлинають якісь такі почуття, що ніби, не знаю, це дуже важко пояснити, але це дійсно гарні картини.
Вона передала такий свій, своє бачення світу. І, зокрема, в тих таких малюнків, що ми не можемо собі уявити, наскільки вони можуть нести для нас велике значення.
Існування янголів офіційно підтвердив Папа Римський у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Утім, побачити їх можуть не усі. За задумом митців, саме на цій експозиції кожен глядач зможе знайти свого охоронця. Оксана Дудій, Андрій Шкварла для програми «Дійові особи».